Полювання на чиновника. Невідомі у масках вдерлися до будинку голови райадміністрації на Черкащині. Господаря вдома не було, тож нападники зв'язали його дружину й доньку та винесли майно. Але чиновник не вірить, що це звичайне пограбування. Чому? З'ясовувала Євгенія Підлісевич.
Я ж кажу, ми ніколи двері не закривали, ніколи.
Хвіртку на замок, у дворі камери спостереження. Господар будинку, голова районної адміністрації Володимир Потапенко зізнається, дружина і донька бояться самі залишатись вдома після зухвалого нападу.
От до того вони лежали обидві. Коли я почав їх розпитувати, що прийшли чотири чоловіка і почали, пов'язали їх, покричали, нецензурні слова покричали. Три рази вистрілили, ось дивіться, щас е, вистріл є.
На захист хазяїв кинувся собака.
Джесі, Джесі. А не бачите на око? Джесі. Джесі. Да. Девочка. Це наша така.
Це в неї стріляли?
Да, вона бачите, вже попроходили, ми її лікуємо зараз.
Погрожуючи жінкам, незвані гості поставили догори дригом у будинку все.
Забрали телевізор, потім із шафи купи, купе всі речі повикидали. Шукали вони тут, о, я не знаю, що вони шукали. Хоча тут о, лежала обручка моя, і тут лежало п'ятсот гривень, і тут рядом коли телевізор, вони їх не забрали.
Невідомі особи, які назвав кількість чотирьох осіб, заволоділи його зброєю, дві рушниці, грошовими коштами та ноутбуком. Наразі відкрите кримінальне провадження, стаття сто вісімдесят сім «Розбійний напад», частина третя.
Що це було пограбування, Потапенко не вірить. Швидше нападники намагались залякати його. Чиновник нині наполягає, аби місцеві бізнесмени поділилися і дали гроші на соціальну сферу.
Те, що я багатьом дорогу переходжу, то це дійсно всі так. Те, що я сьогодні требую у них, нічого страшного не буде, я ще раз наголошую, якщо сьогодні людина, яка сьогодні має кошти, вложить ті кошти, сьогодні частину, ми ж не просимо, вложить в будівни-, в реконструкцію дороги, в реконструкцію там будинку культури.
Його підлеглі теж такої думки.
На час дня ми туди.
Він вимогливий до себе, вимогливий до наших працівників і вимогливий до всіх керівників району. І, на мою думку, що це просто його хочуть залякати.
Утім, нині задля безпеки рідних чиновник перетворює свій дім на фортецю і вже встановив тривожну кнопку. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».